Торговельна марка «Сємки» продовжує радувати своїх покупців не тільки відмінною якістю, але й приємними подарунками. Нагадаємо, в Україні 15 березня стартував захід «Авто від Сємок». Долучившись до нього, кожен українець мав можливість отримати у подарунок поповнення мобільного рахунку або один із сертифікатів на 10 тисяч гривень. А у фіналі акції – авто.
Для участі в акції потрібно було купити акційну продукцію в магазині від торгової марки «Сємки», знайти в пачці код, відправити його на короткий мобільний номер 277. Сьогодні ми нагородили грошовим сертифікатом на 10 тисяч гривень жительку міста Луцька Літвінчук Вікторію Ігорівну.
Про виграш Вікторія дізналася на роботі. Якось зранку їй зателефонували і повідомили про те, що виграла 10 тисяч гривень. Довго не вірила, поки не отримала грошовий сертифікат.
Я просто їла їх завжди і далі буду купувати їх. Просто виграла, були коди, відправляла і особо не стремилася до того, щоб щось виграти. Дуже приємно, ніколи не вигравала ніякі гроші, ніде такі, нічого не була в акціях, не приймала участі. Не очікувала, і це все так класно вийшло взагалі. І не вірила, чесно, і зараз не вірю.
А між тим представники торговельної марки запевняють, вже незабаром на їх шанувальників чекають нові акції з не менш цікавими та корисними призами.